Они хотят заставлять, чтобы мы венчали мужиков и женщин. Они все это готовится для того, чтобы осквернять все, что есть святое, чтобы люди не могли спасаться.
Ось праведник, ось ісповідник. Виявляється, людину заставляли вінчати одностатеві пари, а він відмовився, і за це його тепер судять.
Они хотят менять Библию, они хотят поменять имя Иисуса.
Я, напевно, не звернув би увагу на це відео, якщо би воно так і не назвалося. Знаєте, за що мене судять, пише Лонгін Жар? За те, щоб ми вінчали чоловіка з чоловіком, жінка з жінкою.
Нам не надо национальная церковь, нам надо Божия церковь, благодатная церковь, каноническая церковь.
Я не міг, звичайно, пройти мимо такого відео, хотів показати його і вам.
Дорогі браті і сестри, прошу на всіх вас Божого благословення. И ничего не бойтесь, братья и сестры, бо святая вера православная, истинная, и Бог – это непобедимо. Никто не может победить того, що Бог создав цю церкву, не я.
Я спочатку хотів нарізати вам кілька таких основних болючих моментів, але подивився, що практично кожних 10 секунд він каже якусь таку фразу, яку неможливо проминути, тому вирішив, нехай буде ціла, щоб ви просто бачили самий стиль цієї проповіді і розуміли, для чого вона. Лонгін завжди починає з такими посмішками, з такими великими любвіобільними фразами, а потім вже переходить на прокльони і весь той головний контент, який він має сказати. Але для того, щоб слухачі налаштувалися на абсолютне сприйняття тої інформації, яка буде далі, починається з «все Бог, дорогі браті і сестри, вот это вот все, вот така вся показушна театральна любов, яка потім пролиється в справжність.
І ми лишаємося в той церкві божественній, що вона має вже тисячі і тисячі років. І ми остаємося вірними Богу і нашій православній вірі, і нашому блаженнішому Онуфрію.
Церкві Христовій взагалі-то ще немає навіть 2000 років. Але зараз ми не про це. Зараз про те, що чоловік не проповідує навіть цілу хвилину, а він уже розказав, що ми повинні бути вірні Онуфрію. От і вся підводка 2000 років.
И вы ничего не бойтесь, только молитесь. Только молитесь, по молитвам Господь нам все даст. Они будут судить нас, будут закрывать. А что, Господь не был в тюрьме?
Знову непомильність Христова, знову настройка людей на мучеництво, щоб вони навіть не збиралися розцінювати ніяку інформацію, ніякі аргументи. Ми все, ми за Христа, Христос був в тюрмі, нас теж в тюрму.
А що Господа Бога не били, не судили? І це є той шлях, що веде нас до Царства Божого, до вічності.
Встигла впасти кілька разів, як уже її страждання рівні страждання Христу. Ну, сама прелість, як на мене.
І я вас дуже прошу, щоб ви не отошли від нашої канонічної православної церкви. Люди создают свои церкви.
Оці "я вас дуже прошу", оце з Івана Богослова. Так, прирівнювання себе до апостола, як того, хто просить так, щоб ви не відійшли, але далі йде повна біліберда, щоб ви не відійшли від канонічної православної церкви. Ну нема неканонічної православної церкви.
Знаете, за что меня судят? Что я сказал? Что я хочу в Церкви Божьей. Я не хочу там, где бьют болгарками, ломают двери, бьют всех старушек, которые молились всю жизнь у Церкви Божьей. Но я не назвал, что это за церковь.
Так я її можу назвати, це Московський патріархат, скільки тітушок вони возили автобусами по парафіях для того, щоб бити місцевих людей. Згадайте Михальчу, згадайте Ренгач, згадайте дуже багато інших сіл, куди вони привозили і розказували про те, що це румунська земля і що тут буде все так, як вони скажуть. Згадайте, як глибоко вони привозили людей і розказували, що ми тут привеземо вообще ще румунів вам з Красноїльська, ми там устроїмо АТО.
У Бога нет нации, ни эллина, ни иудея. А дом моего Отца есть дом молитвы для всех народов.
Якщо в Бога нема нації, то чому так ви наполягаєте на тому, що богослужіння мусить бути саме на слов'янській, а не на якісь інші? А якщо молитву для всіх народів, то чому всі народи не мають права слухати молитву на своїй рідній мові?
І за цього мене судять.
І знову брехня.
А ці пани, оці, що одягнули якусь воєнну форму на них, вони вже роблять і міжрелігіозні вражду, і міжнаціональні.
Ви чули, як він назвав капеланів? Пани, що одягнули якусь там воєнну форму. А міжрелігійну і міжнаціональну ворожнечу це якраз, братчику, зараз ви робите.
У Чагре на проповедь нас, румынов, обзывали по-всякому, ці батюшки. Я прошу Службу безпеки України, Національної поліції, президента, щоб прийняли міри.
Бріхнув, що обзивали нас румунів по-всякому, лиш не вказав саме як. До речі, проповіді є в інтернеті, обидві, які сказані нашими капеланами на похороні в Чагрі, і ні один, ні другий, ні, звичайно, ніяких румунів не обзивав. Всі народи мають право славити Господа Бога своєю рідною мовою. Просто священник зауважив, що в храмі немає жодного напису українською мовою, але при тому є напис російською мовою во главі, що Христос воскрес через букву Є, і напис румунською мовою. А української чомусь немає. Хоча він же сам цей Владика Лонгін розказує про те, що треба молитися на кожній мові.
А панові тому, що сказав, то йому треба вчити історію Буковини. І щоб він не забув, хто тут проживає.
Хто на Буковині проживає, напевно, забув сам владика Лонгін, тому що тут все-таки проживає абсолютна більшість українців, є, звичайно, і румуни, є і інші національності, але він готовий врахувати будь-які особливості, молитися будь-якою мовою, головне, щоб не українською.
Не треба сіяти вражду. Нам треба об'єднати Україну, як ми любимо. Як це для нас вона дорога. Ми маємо об'єднати народ, а не перший гатунок і другий гатунок ми є. Два сорта людей. Всіх треба повбивати, а цим давай все, готове.
На сорти людей ділить московський патріархат, коли одним дозволяється молитися рідною мовою, наприклад, румунам, а іншим не дозволяє молитися рідною мовою, наприклад, українцям. А там, де повбивати чи не повбивати, це свідоме перебільшування для того, щоб налаштувати людей на свою сторону і зробити їх причетними нібито до мучеництва.
А ми коли прийшли, все було розвалено, і лаври, і церкви, і дуже тяжко було, брати і сестри. Ми за 30 з чим-то років строїли, підняли все з руїн, а зараз хтось хоче, а давай виходите, це вже наше стало. Так не буде.
Коли ви, московський патріархат, прийшли на Буковину в 1944 році, якраз ви прийшли на все готове. Ви після того жодного храму на Буковині не збудували. Тільки забрали, обезброїли, розклали і використали церкву в політичних інтересах для того, щоб підпорядкувати Москві і Росії. Не ви це будували і не ви це піднімали. Це робив благочестивий люд православний, який жив на цих територіях, як на то пішло. А ви прийшли на все готове в 1944 році, московські попи. А коли ви вже говорите про останні 30 років, коли народ розбудовував, то знову ж таки не з Москви сюди привозили гроші для того, щоб тут щось будувати чи відновлювати. А це робив наш боголюбивий український, буковинський люд. Робили українці, робили молдовани, робили румуни по своїх парафіях, і ніхто не претендує на їхнє майно. Майно було, є і залишиться власністю релігійних громад даних храмів.
Хочете строить храм, мы остаемся в храм Божий, в истинный храм Божий. І я вас всіх прошу помолитись, поки Господь Бог дав нам блаженнішого Онуфрія, бо це хотять туди забратися, туди забратися. Це розпорядок так, щоб нічого з нас не лишилося. Одна церква, одна віра, одне хрещення, один Бог. І ми остаємося вірними Святой Троїці.
Отцу і Сину і Святому Богу.
Знову це чисто по-москальськи, дати в писок, а потім перехреститися. Хочете строїти. Так ми то строїмо і строїли, а ви прийшли на готове і ще й хочете розказувати буковинцям, що мусите всі лишатися в московському патріархаті, мусите всі бути вірні структурі РПЦ, очолює яку на Україні Онуфрій.
Я создам свою церковь, и врата адовы не будут побеждать ее. І ніхто не зможе. І ми маємо жити дружно, яка б нація, я хочу цьому панові, щоб в Чагрі він проповідував, щоб він не забував, що наша Буковина завжди була многоконфесійна і многонаціональна.
Якщо Буковина багатонаціональна і багатоконфесійна, то чому ви ображаєте всі інші конфесії і всі інші нації?
До 600 національностей у нас жили в Чернівцях. І ми жили дружно, у любві, і так будемо жити далі. І вас теж я призиваю до любові і прошу цих слуг, щоб вони прийняли меры. Бо це вже межнациональная вражда, не только межконфессийная.
Що цікаво, ми на похороні в Чагрі, власне, знаючи, що є багато в цьому селі людей румунської національності, заради поваги до них взагалі третину похорону відслужили румунською мовою. Так, не дивуйтеся, в ПЦУ є священники румуни, в ПЦУ є багато священників, які просто знають молитися румунською мовою. Ми відслужили третину похорону румунською, дві третини українською. Власне, з поваги до людей, які тут проживають. Ніхто нікого не ображав, але, власне, ну, це було для них розривом шаблона, тому що постійно московський патріархат налаштовує людей проти ПЦУ, що, мовляв, вони всіх нас заставлять молитися на українській мові.
І я прошу Божого благословення, браті і сестри, і дуже дякую сьогодні всім паломникам, які ви приїжджаєте до нас, які ви молитвенно нас поддерживаете. Ми завжди будемо з вами разом і нічого не бойтеся. Поклон всем владыкам, священнослужителям, которые сегодня их терзают, судят. Не бойтесь, это такая игра дьявольская, она всегда была.
А тут уже напряму колаборантська позиція, коли вороги України об'являються друзями, а друзі України об'являються ворогами. Тобто він напряму поєднує тих владик, які зраджували Україну, український народ, які наводили на свою країну російські воєнізовані угрупування, які шили російську агітацію як своїх найкращих друзів і мучеників, а тих, хто до них мають якісь питання, ті вороги церкви.
Дай Господь сил нам перетерпеть и это. А потом придет солнышко. После облака, после дождя всегда идет солнышко. Наше духовное солнышко погреет каждую душечку, и они забудут про это всего.
Опа, раз українська влада є диявольська і сатанінська, а потім прийде сонечко і це все забудеться, то це про яке таке сонечко він говорить? Чи не про те, що звідти з півночі на нас лізе війною з символами Z?
Борьба з Богом, з церквою, з вірою. Це дуже погано, браті і сестри. Ніколи не приймайте участі ні проти батюшок, ні проти нікого. Ви, самое главное, прощайте всіх, любіть і моліться.
Одним словом, хто проти рашистського і агітації, той проти Бога і тому спасіння не буде. А хто за, той вже спасенний і все буде добре.
И идет Великий пост, псалтирь, молитва. Не забывайте, потому что мы только так можем побеждать это зло, которое поднято сегодня против нас, что мы все во всем виноваты. Мы ни в чем не винны тут. Мы не хотим войну.
Врубати сокирою і накласти пластир. Оце чисто по-лонгіновськи. А головне, ми не хотім війни. Звичайно, що ви не хочете. Ви хотіли мирно здати нас Росії.
Мы не благословляли войну. Мы осуждали этот шаг, который самый тяжкий был для нас, что проливается кровь.
Зараз пряма справа для Служби безпеки, тому що людина напряму звинувачує Україну і українців, що вони стали захищати свою батьківщину і через них, мовляв, проливається кров. Вони це осуждали.
И наши дети тоже на передовой, а тех, которые мы хоронили, не стыдно посмотреть в глазах тих дітей, що лишились без батьків. І це дуже багато. Це дуже багато, брати і сестри, у нас помирає.
Тут я б на його місці закрився і просто більше жодного слова не говорив, а просто плакав і молився, бо ви ж, падлюки, привели сюди найгіршу владу з усіх можливих. Ви приводили Януковича з Азіровим, клали діточок з Банченського монастиря їм на коліна, ви за них голосували і агітували як за Богом ізбрану власть. Ви навіть в 19-му році агітували за Бойка, за прямого російського кандидата. Син митрополита Лонгіна дотепер є в ОПЗЖ і очолює Михаїл Жар, і очолює проросійський блок навіть в нас в обласній раді, і ще ця людина сміє щось там розказувати про війну. Хлопці, ви цю війну сюди привели самі своїми мітрами, своїми проповідями, оцією всією страшною проросійською і антиукраїнською агітацією. І саме через вас оці десятки тисяч воїнів, оці сотні тисяч людей втратили своє майно, втратили своє життя. Це на ваших руках їхня кров.
Ніколи вони правду нам не скажуть, Но это очень плохо. Це тяжко буде нам кожному у кожній душі.
Далі знову скритий заклик до капітуляції. Це нам тяжко, багато втрат, треба щось з цим робити.
Чого я сьогодні зайду в церкву і починаю бити по вас? Ну чого? Ви прийшли до Бога, помолитися, просіть Бога. Яке право я маю на цього? Ну нічого, Господь нам допоможе і це впереді. Тому що Він є любов. Ми ще трохи будемо страждати, потім Господь Бог нам дасть силу выстоять. Самое главное, не отойти от истины Божьей и канонической церкви. Пусть бьют, пусть закрывают, пусть судят. Это их дело. Но не отойти от Бога и от истины, братья и сестры. Одна истина есть и один Бог.
Людоньки, перечекайте ще трошки, скоро України не стане, буде скоро наше сонечко, буде одна істина. Головне, протримайтеся в московському патріархаті, будьте вірні йому до кінця. Нікого не зраджуйте, мається на увазі Онуфрія і Кирила, стійте в істині, да, і все у вас буде хорошо, прийдуть наші.
І ми в той церкві, яка вона має тисячі і тисячі років, тут наші ж предки, ми видимо святые мощі. А це за пару років скільки ти церквей, і той, і той, і той.
Чоловік забуває за те, що майже весь світ наповнений православними храмами і католицькими, і просто християнськими храмами, де теж люди моляться Господу Богу, і не він один є такий під сонцем.
Нам не надо национальная церковь, нам надо Божия церковь, благодатная церковь, каноническая церковь.
Це говорить людина, через яку румуни і румунський патріарх Даниїл об'явив національну румунську православну церкву в Україні як їхні плани на майбутнє щодо майбутньої анексії територій України. Це говорить людина, завдяки плачам якої, як розп'ятого митрополіта в трусиках, так сильно взялися переживати румуни в Румунії за те, що от тут, мовляв, в Україні гоніння. Тобто саме завдяки ось таким вибрикам, завдяки ось таким проповідям, як їх подають як мучеників, це все тиражується по румунському телебаченню. От румуни вирішили, що їм, ну, росіяни звідти вирішили захищати своїх віруючих московського патріархата, а румуни звідти вирішили теж, от треба захищати наших румунських віруючих. І це ця людина розказує, що їм не треба національних церков. Ви чули, так?
Я давно чекаю, чтобы все церкви православные, которые есть там 15 или 14 церквей, чтобы они писали письма нашему руководству. Мы признаем эту церковь каноническая, мы с ним служили уже столько років.
И мы только эту церковь признаем, оставляйте их в покое.
Але наївний, каже, я чекаю, щоб вони всі прислали. Так як вони пришлють, якщо ви не проголосили свою автокефалію, якщо ви дотепер є складовою частиною РПЦ і для кожної іншої помісної православної церкви ви всього-навсього звичайні єпископи Московського патріархату, які вірчі грамоти вам присилати, якщо ви взагалі не написали листи про те, що ви хочете бути автокефальними? Хто вас мав би визнати? От щойно він сам розписався в тому, що ніхто, ніяка інша помісна православна церква не визнає їх окремою помісною православною церквою.
Не, они хотят сами сейчас разломать всю нашу церковь, те туда, те туда, те туда, чтобы не осталось. И не будет тогда и Украины, ничего не будет, потому что есть церковь, есть Бог, есть и Украина. А без всего ничего не будет.
Ти дивися, з одного боку людина розуміє, що без своєї національної церкви не буде країни, наприклад, без Румунії не буде, без румунської церкви не буде Румунії, а без української церкви не буде України. Але розказує, що от хочуть поламати нашу церкву і от цього всього не стане. Тобто він чітко усвідомлює, що він є складова частина іншої великої системи, яка тримає докупи той самий Рашистський Союз, так? А без нього може бути національна церква і може бути незалежна Україна.
То я вас дуже прошу, брати і сестри, щоб ви зберегли цю єдність духовну только в истине и в чистоте нашей православной. Чистота надо, бо они будут осквернять все поучения.
О, брат, ім'я Ісуса взагалі навіть ніхто з сектантів не догадувався міняти, але це все сказано для чого? Для того, щоб ви всі трималися в РПЦ, для того, щоб була ота раша, і для того, щоб руський мір міг ширитися далі по ваших душах. Стійте в цій істині, все решта грязнота. Да? От що, но чистота лише у єдиному Тамбові. Ну да.
Они хотят менять Библию, они хотят поменять имя Иисуса.
Одним словом, Бога більше ніде немає, крім Московського патріархату. Мусите за нього триматися.
Они хотят заставлять, чтобы венчали мужиков и женщин. Они все это готовится для того, чтобы осквернять все, что есть святое, чтобы люди не могли спасаться.
Отже, за істину борються виключно ті, які борються за московський патріархат, всі інші не за істину. Ну, істина, звичайно, московська.
Наши святые отцы на иконах, смотрите, что они имеют в руках. Архангел Гавриил, когда пришел до Матери Божией, что он имеет в руках? Все святые с крестом, с Евангелием.
Наші святі ще знаряддями свого вбивства, знаряддями тих мук і тортур, які їм завдавали такі люди, які приносили війну і мучеництво для них. Є безліч святих із зображеннями тих засобів їхнього ж таки вбивства. А коли говоримо про самого Христа, то Господь каже, що я прийшов на землю принести не мир, а меч, і підуть двоє проти трьох, а троє проти двох. Тобто Слово Христове, воно поділить людей на тих, які зміняться і покаються, і навернуться, і будуть спасені, і на тих, які затверднуть у своїй гріховності і не захочуть навернутися, і тому будуть осуджені. Коли митрополит Лонгін свідомо розкладає людей не тих, що вірні Христу, вибачте, не Христу в його випадку, а чистоті православ'я і Онуфрію, і на тих, що невірні, і підуть всі до пекла, він має на увазі, що спасуться виключно ті, які вірні московському патріархату, а хто не вірний московському патріархату, зразу до пекла. Трошки не той водорозділ проводить Лонгін, що проводив Христос Спаситель.
Никто не пришел с болгарками, с ломами. Вот это и есть борьба, которая идет с Христом, духовная война, которая есть у нас.
Про ломи і болгарки – це давня тема. Хлопці, не забувайте за те, що на кожній парафії, де ви понавішували замків, спочатку ви там програли парафіяльні збори, коли абсолютна більшість, тобто більше двох третин проголосували за вихід з московського патріархату, а зла меншість все-таки вирішує зачинити церкву замками, закувати її в кайдани і поприкладати дітей і бабок. Ну ви ж завжди так за путінським навітом робите, прикриваєтеся дітьми і стариками для того, щоби залишити собі церкву і украсти її у громади. Деякі особливо хитрі серед вас взагалі переводять церкву в офшори, переписують майно на приватні структури для того, щоб украсти храм у громади і залишити його у власності Московського патріархату. Так що не вам про ломи і про болгарки говорити.
Ну, у тех будет красивая икона, с ломами, с болгарками и кровью, которая пролита от этих старушек, которые они бросают на землю. Так, это страшно, братья и сестры. И будем говорить, не будем молчать. И не закрывайте нам рот. И никто не сможет закрыть рот, потому что мы в Церкви Божьей, и мы тоже громадяне у цій держави.
Якщо ви церква Божа, якщо ви є громадяни цієї держави, то ви повинні знати апостольське правило, що границі справ церковних повинні бути суміжні з границями справ державних. І тому, в силу того, що тут є Православна Церква України, яка отримала Томос від Вселенського патріарха, ви повинні входити всі в склад Православної церкви України, а не склад Московського патріархату. І просто це сприйміть нормально і не діліть людей, а будьте всі вірні Христу і Святому Православ'ю.
І ми маємо право жити на своїй землі.
А те, которые не хотят нас видеть, пожалуйста, до побачення.
Саме так, українською мовою до побачення можна сказати всім тим, хто відмовляється українцям служити українською мовою, а румунам румунською мовою. Хто не хоче миритися з тим, що тут є і українці, і вони мають право на молитву на своїй рідній мові, то так, як ви сказали, до побачення.
Господь Бог, помощи вам всем, Божьего благословения. Ничего не бойтесь, бо я с вами во все дни вашей жизни до скончания века. Аминь.
Тут же чоловік прямо себе поєднує із Христом, і він з нами по всі дні. Христос Спаситель з нами по всі дні до кінця віку, а той, хто хоче бути з ним, той мусить заповіді Божі виконувати, в тому числі любов до правди, в тому числі слово апостола Павла: кожен моліться на зрозумілій мові і каже, краще волію сказати 5 слів зрозумілою мовою, ніж 10 тисяч слів незрозумілою мовою. Читайте апостола Павла.
Самое главное, чтобы мы остались с Господом Богом. Аминь. Прощайте меня, братья и сестры. Я всім дякую за молитви. Пройшов дуже тяжко. Думав, що все вже так і мені врачи говорили, но чудо еще есть, чудо Божие, которое мне помогло.
Повторитися, знову надавити на сльозу, знову розказати про те, який є мученик, це святе.
После операции у меня было очень тяжке кровотеча, і ніхто не знав, як спасати, що зробити. Но Господь добрий, і Він мені допоміг. Я прошу ваших молитв, тому що без вас дуже тяжко. Я сьогодні думав, прийти чи ні. Ну, не можу вже без вас більше. І вирішив, що буде, як буде, я прийду до моїх діточок.
Коли Господь так піклується про ваше здоров'я, то невже Господь не піклується про цілу країну, коли надав їй томос і можливість мати свою помісну православну церкву? Невже в цьому нема Божої волі? А Божа воля є тільки в тому, що саме тобі Господь поміг. А коли цілій Україні поміг, то це не поміг Господь? Ну і оцей психологічний момент, коли звертатися як до діточок, так не міг не прийти. Оце, коли ти ставишся до людей як до дрібних дітей, які взагалі безграмотні, вони без тебе нічого не можуть, вони себе такими і відчувають. Взагалі людям дуже комфортно відчувати себе маленькими дітьми, тому що є великі дяді, які за них все порішають, головне, щоб їм їх слухати.
Бо ми всі діти Божі, духовні чада мої. Бог благословить всіх вас. Амінь.
І ось це така була проповідь в неділю про блудного сина. Про блудного сина два рядочки, все решта біліберда про те, як українцям залишатися вірними Москві. Робіть висновки. Слава Ісусу Христу і слава Україні!